Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її. Солов'їну між братських народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем любіть і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, у просторі, солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах. Вона, і в кожному серце ударі. Вінців та шиї, але пісні у кожній, у в думі, в дитячій смішці, в клочих очах, і в стягі в гаряному шумі. Як та купина, що горить не згора. Живе у стежках, у Дібровах, у сойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах, отих Порбуров. В гарму канонат, що розвіяли в прах, чужинців зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен веселих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну, дівчино. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що ви не зарию. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.